Сьомого грудня Подільська громада відзначає День місцевого самоврядування. Під час військового стану місцеве самоврядування в Україні відіграє важливу роль у зміцненні державності та її обороноздатності. Це свято тих людей, на кого покладена основна відповідальність за соціально-економічний стан громади, благополуччя її мешканців, внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території. Велика роль у розвитку місцевого самоврядування належить депутатам міської ради, які демонструють у роботі професіоналізм і відповідальність. Повсякденною турботою про людей переймаються і члени виконавчого комітету, службовці органів місцевого самоврядування і, звичайно, активні громадяни, які беруть участь у вирішенні нагальних проблем. Саме представники місцевого самоврядування, знаходячись найближче до людей, найкраще знають їх проблеми та готові зробити усе, щоб їх вирішити.
В першу чергу я хочу всім вам подякувати. Подякувати за те, що в ці часи ви залишаєтесь на своїх робочих місцях. Ви виконуєте навіть даже більше об'єми роботи, ніж зазвичай. Тому за це я хочу вам окремо подякувати. Хочу побажати вам міцного здоров'я, родинного затишку, і щоб у ваших сім'ях все було добре, було благополуччя. Всі сьогодні повинні бути настроєні на працю і на перемогу. Обов'язково переможемо, не дивлячись на всі труднощі, які сьогодні зустрічає наша країна. Ми вистоїмо, ми сильні.
День місцевого самоврядування – державне свято, що підкреслює велику значимість існування цього важливого інституту демократичного суспільства. Адже без місцевого самоврядування неможливо уявити собі демократичну незалежну державу.
Ми вас вітаємо зі святом. Ви сьогодні отримали нагороду. Що відчуваєте?
Відчуваю подяку, те, що керівництво цінує своїх працівників. Ми намагаємось робити все задля розвитку громади і дуже задоволені, що керівництво це бачить, і ми відчуваємо тільки гарні емоції.
Від щирого серця хочеться колег всіх привітати з Днем місцевого самоврядування, побажати всім добра, миру, натхнення, наснаги, успіхів у праці і всього найкращого.
Шановні колеги, хочу привітати всіх з Днем місцевого самоврядування, з нашим професійним святом. Бажаю всім нам натхнення, родинного затишку, мирного неба, щоб наступний день місцевого самоврядування ми зустріли в вільній, мирній, квітучій Україні. Всім нам всього найкращого. Дякую місцевій владі, Олегу Богдановичу, Олені Валеріївні, Олені Вікторівні, всім заступникам за плідну нашу співпрацю. Зі святом!
Ще хочу доповнити, що ми живемо і працюємо у мирному місті під мирним небом. Це завдяки Нелегкій праці, не праці, відваги, патріотизму нашим воїнам, які стоять за нашу Україну і віддають життя, на жаль. Їм міцного здоров'я, перемоги і щоб все у них також було добре, щоб скоріше настала перемога. Дякую.
Всіх вітаю зі святом!
У цей святковий день бажаємо усім представникам органів місцевого самоврядування процвітання, натхненної творчої праці, спрямованої на подальший розвиток нашої громади. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.